Нещодавно побачив рецепт малосольних огірків, вирішив приготувати. Друзі, це вийшло неймовірно смачно, тому якщо ви ще не бачили цей рецепт, зберігайте, діліться з друзями та обов'язково напишіть в коментарях, як ви робите малосольні огірки. Для початку я добре помив огірки, в мене, на жаль, куплені з магазину, але якщо у вас будуть свої домашні, то це буде неймовірно смачно. Для початку добре промиті огірки відкладаємо на досточку та відрізаємо зайву частину. Потім беремо зубочистку, пробиваємо пару таких проколів кожному огірочку та відкладаємо в сторону. Потім беремо пару пучків кропу, нарізаємо не дрібно, потім пару зубчиків чесничку також нарізали і будемо готувати розсол. Для розсолу візьмемо сіль, цукор та мінеральну воду. Друзі, в телеграмі в себе залишаю всі рецепти розписані, тому підписуйтесь за посиланням в шапці профілю. Розсол добре перемішали та приступаємо до головної частини. Викладаємо перший шар огірків, присипаємо кропом, потім чесничком, знову огірки, знову кріп, знову чесник та заливаємо розсолом. Потім накриваємо харчовою плівкою та відправляємо в холодильник на 12 годин. Ну а далі ви вже бачили, виходять неймовірно хрусткі та смачні огірки. Смачного!